Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, які обробки і підживлення варто провести е, часнику, щоб допомогти йому відновитись від стресу. Хоча часник і досить холодостійка культура, е, все одно після того, як е, пройдуть такі морози, а, наприклад, у нас морози були до мінус шести, у нього жовтіють кончики листочків і він сильно стресує. Варто допомогти йому легше пережити цей стрес. Для цього підійде така схема обробок. Перше, що я обов'язково провів, це комплекс Стоп-стрес від Б Т У. Цей комплекс складається з таких біопрепаратів: Липосам – це біоприліплювач, Органік Баланс, а також азотофіт. Норми використання цих препаратів в даному комплексі. Липосам використовується у нормі тридцять мілілітрів на десять літрів води, азотофіт у нормі тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води і Органік Баланс у нормі п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Також в даний комплекс антистрес я би ще додав біостимулятор росту аміностим у нормі тридцять мілілітрів на десять літрів води. Обробка таким комплексом суттєво прискорить відновлення чеснику, і він швидко відійде від стресу і буде гарно розвиватись. До речі, мій часник знаходиться вже у фазі розвитку п'яти-шести листочків. Ось тут з'явиться посилання, що необхідно робити для кращого розвитку чеснику в таку фазу. Але зазначу, що цю планову обробку я вже буду проводити після обробки антистрес десь через декілька днів, можливо, через п'ять-шість днів. Також після цих морозів я проведу і підживлення чеснику під корінь. Для цього я використаю добриво із курячого посліду гуміно. Нормою його використання буде сто мілілітрів на десять літрів води. І також я використаю добриво від фірми «Українські гумати» фарми для коренеплодів. Його норма використання п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Ці добрива можна використовувати в одній баковій суміші. Я вам дякую за перегляд цього відео, обов'язково ставте лайк, не забувайте підписатись на канал, а також пишіть в коментарях, як виглядає ваш часник і чи зробили ви вже підживлення е, часнику після морозів, а також обробку антистрес комплексом. До нових зустрічей на органічній садибі!